Друже, вітаю! Якщо ти хочеш накачати свої груди, але ти новачок і не знаєш, що почати, рекомендую тобі одну цю вправу, з якої можна чудово розпочати свій тренувальний процес. Ця вправа універсальна, її можна виконувати як в тренажерному залі, так і у дворі. Я впевнений, що в кожному дворі є або майданчику є можливості виконувати цю вправу. Мене звати Владислав, канал Тренування онлайн. Колись я теж починав, власне, із цієї вправи, і ця вправа мені дозволила чудово підняти свої силові показники і розвинути верхню частину тіла, включаючи і грудні м'язи. Ця вправа називається відтискання від брусів. Так, вона непроста, це є базова вправа, бо крім неї тут залучаються і трицепси, і передня дельта, і працюють два суглоба – це ліктьовий і плечовий суглоб. І вона забирає багато енергії. Але якщо ти новачок і не вмієш робити цю вправу, раджу тобі підписатись на цей канал. На моєму каналі є багато відео з відтисканням від брусів, як правильно робити. Шукай це відео і повертайся сюди. А тепер щодо вправи. Якщо ти новачок і не знаєш, як починати відтискання, якщо ти не робиш взагалі, ну, нуль, бери резинку. Якщо ти дуже слабенький, то бери потовще, чіпляй на брусі, ставай туди колінами і старайся в повну амплітуду працювати. Так, буде якась певна підтримка, може з першого разу буде не виходити, але чим частіше ти будеш виконувати, тим більше м'язи будуть звикати до навантаження, тим тоньше потім будеш підбирати під себе резинку. Якщо ти відчуєш, що вже з мінімальною резинкою, з найтоншою, ти принаймні разів десять зможеш правильно зробити з правильною технікою, прибирай резинку і тренуйся вже з власною вагою. І ця вправа чудово тобі підійде для початку і плюс великий чудовий бонус, вона підніме твої силові показники, і ти вже зможеш прогресувати і далі. Наприклад, записатися в тренажерний зал і вже опрацьовувати груди, власне, там. Це при можливості, якщо в тебе немає абонементу в тренажерний зал і ти, наприклад, ну, немає можливості в тебе відвідування залу. В домашніх умовах на вулиці працюй з резинкою, якщо це в залі в гравітроні, в цьому проблем немає. З тобою був Владислав. Якщо хочеш більше інформації, Інстаграм під цим відео в описі. Підписуйся і пиши. На зв'язку.